Що ж, підписники, всім привіт, з вами GameBoy AM. І сьогодні ми продовжуємо грати в таку гру, як Swipe. Да, в мене вже давно не виходили відео по цій грі. Тому якщо ви хочете бачити, як я проходжу цю всю гру повністю, то поставте вподобайку під цим відео. А також підпишіться на мій канал і напишіть якийсь чудовий коментар. Мені це буде дуже сильно приємно. Те, що ви мене підтримуєте, підписуйтесь на мій канал. А ми починаємо. Вже рівень 7.36. Так, телепорте. Ну що ж, ми пройшли цей рівень. Достатньо цікава гра. Я пройшов всього ж там 4 рівня після того, як я записав останню частину цієї гри. Ну як останню? Ну да, виходить останню. Чому я покинув проходження цієї гри? Чесно кажучи, я сам особо це не знаю, я зробив 12-ту частину, а потім якось через певний час спочатку подумав, що ну добре, не буду я вже робити відео по цій грі. Але через певний час все-таки я вирішив, що я все-таки пройду гру. Я ж обіцяв вам, що я пройду всю гру. Я це і зроблю. Саме тому в мене не виходили частини практично навіть трохи більше, ніж 4 місяці тому. А ні, 3 все-таки. Так що все таки і сталося. Але сьогодні добре, що я вирішив записати якраз таки це відео для вас.
Ми вже тим часом вже на рівні 740. Нам, до речі, ще не так і багато залишилося проходити. Якщо ми хоча б за 15 частин пройдемо цю гру, то це буде добре, тільки, мабуть. А як тоді? Оце цікаве питання. Якщо сюди засуну жовту, то тоді. Да, теж треба десь пройти все ж таки. Мабуть, жовті якраз так треба сюди. А. Тоді не заберу за ці зірочку, точно. Лишається ще трішки. А, тут жовтий. Так, ну синій тоді сюди. А жовтий. А взагалі. А хоча не вийде теж. Так. З синіми розібралися, а от що робити з зеленими та жовтими? Ну, тільки якщо так, то ні, теж не вийде. А. Стоп. Це те, що я думаю, да-да-да. А, червоні забув. Ну і все, пройшли рівень. Як ви взагалі відноситесь до того, щоб ось, припустимо, ви граєте якусь гру, яка вам подобається. І ви хочете. У вас буває така ситуація, коли ви хочете певну гру пройти на всі 100%. Тобто, наприклад, всі речі там зібрати, чи ще щось. Чи зібрати всі зірочки. Напишіть про це в коментарях.
Та ні, тут, мабуть, більше червоний сюди піде. А червоний ось тут внизу. Ага, є вихід з цієї ситуації. Ага. От тільки отак тепер виходить. Ну і все, пройшли цей рівень. От я, наприклад, гру Swipe на даний момент хочу пройти на всі 100%. Тому що гра достатньо цікава. І вийшла вона не так і давно. А вам як ця гра? Напишіть про це в коментарях. А також поставте вподобайку під цим відео, щоб я дійсно пройшов цю гру повністю. Так, всі зірочки зібрали. Ще 6 рівнів, і в нас буде вже фінальний сезон, скажімо так. А як тоді мені? Що мені робити тепер з цими? Теж через портал не вийде. Хіба що. Так. Ні, сюди, значить, йде червоний. Да, от так і воно і є, дійсно. Так, що у нас тут? Тут нас. Хоча тут теж можна зрозуміти в цілому, як пройти цей рівень. На три зірочки. Якщо ви проходите ігри, то краще, звісно, проходити на всі зірочки, якщо у вас там в вашій грі, що ви граєте, є зірочки, які треба зібрати. Ага, тільки як тепер. А може так? Взагалі?
Трохи пропоную варіант. А може і ні. Серйозно? А якщо так? Що за справи такі? Не зрозумів. Поясніть мені. Так. Зелені так точно не пройдуть. Що ж робити? Ну, тільки якщо так. Да. По-інакшому тут просто не пройти. Ну і все. Пройдемо ще цей сьомий сезон і будемо вже завершувати цю частину. Так. На всі три, на всі три. І залишиться у нас ще 50 рівнів. Або ж якщо по зірочкам, то 150. Плюс ще ці рівні з зірочками. Оці самі нижні перед першим сезоном. Тому слідуючі частини, якщо ви наберете 5 вподобайків під цим відео, то тоді я обов'язково зроблю для вас 13-ту частину цієї гри. Так. А оце вже цікаво. А. Тут не так складно, як я думав. Ще один рівень. Тут ясно, що на 3 ми всі пройшли цей рівень. Чудесний. Взагалі на три зірочки ігри проходити це дійсно непростий квест. Але в той же час і цікавий. Навіть якщо ця гра достатньо довга.
Все, ми пройшли сьомий сезон. Оці от нижні зірочки. Stars. Що ж, кому сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал. Всього найкращого, слава Україні!